Доброго дня, ми з України. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Хотіла зробити для вас відео з питань, як залишитися в Німеччині. Це якраз таке питання, яке задають люди дуже багато, оскільки за останні 6 місяців трошки всі приїхали, сіли, подивилися наліво, направо і вирішують залишитися в Німеччині. Чесно скажу, думала, як би це краще зробити, щоб була така компактна інформація, не тільки юридичні кроки, але й психологічні, емоційні обставини, з якими ви будете зустрічатися. Оскільки, розумієте, сказати «підіть тоді, запишіть» – це одне, ви це зробите. Я дбаю також про ваш психологічний стан. У своїх відео я розповідаю вам, які можуть бути проблеми пов'язані. Оскільки залишитися в Німеччині і жити – це одне, але бути тут щасливим – це друге. Значить, зроблю два відео про юридичні кроки. 4 кроки в нас є, можу вам розповісти. З часом, можливо, лише ще будуть інші. По-перше, для того, щоб залишитися в країні, вам потрібна віза. Зараз українці приїхали на 90 днів, їх перевели на 24 параграф. Ви в нас тимчасово, значить, перебуваючі люди, тимчасовий захист, і ви маєте право залишитися в країні. Німеччина – це країна законів. Я розумію і думаю, що за той час, що ви знаходитесь в Німеччині, ви вже зрозуміли, що тут велика бюрократія, дуже багато паперів, які треба підписати, і терміни. Це, напевно, слово, на яке в кожного українця вже алергія. Але так воно є. Хочете лишатися в країні, потрібно дивитися, яка структура, як функціонує апарат адміністративний і що потрібно зробити. Перше – це віза. Тепер питання, як ви отримуєте візу? Для того, щоб залишитися, варіант перший – це робоча віза. Знаєте, я слухаю коментарі, чи пишу коментарі, читаю ваші коментарі, той зворотній зв'язок. Приїхали родини, наприклад, мама з дитиною до батька. Батько працював десь, наприклад, на фурі, так, водієм, вже в Німеччині почалася війна, до нього приїхали жінка з дитиною. Це значить, що для них варіант буде підходящий працювати, робоча віза. Для дитини, можливо, навчання. Тому цей блок буде про навчання, про робочу візу. Наступний блок я зроблю для дівчат, наприклад, які або в нас single lady, да, дівчинка сама приїхала молода в країну, або мама з дитиною. Це інший варіант, це вам також підійде або працювати, навчатися, або одруження. Для тих, хто не пов'язаний з кимось, так, для вас є. Другий варіант, чи навіть третій, так, це одруження з німцем, і ви зможете залишитися тут, отримаєте візу, поговорю про це в другому блоку. Так. І інше це Якщо ви народите дитину, яка має мати німецьке громадянство, і ви зможете залишитися як опікун. Я зараз не говорю про якісь моральні аспекти. Ми всі дорослі люди, ви самі вирішуєте, що вам де треба. Тому це перший блок робота і зараз навчання, другий блок зроблю відео. Так, але буду повторюватися в кожному відео. По-перше, якщо ви захотіли лишитися в Німеччині, вам потрібно, по-перше, знати, що це за країна. В кожного свої причини. Хтось хоче залишитися, бо він каже, я з Маріуполя, там взагалі нічого не існує, я хочу жити тут. Хтось каже, я хочу заробити гроші, пожити, повернутися. В кожного з вас свої причини, які є важливими для вас. Тому ви вирішуєте, чому ви і як робите. Але перед тим, як жити в Німеччині, подивіться трошки так інформацію про цю країну. Що то за Німеччина? Яка в неї політична система, хто в неї сусіди, які тут гроші ходять, яка столиця, що таке Бундесленда, як взагалі функціонує ця країна, про канікули в різних землях. Для того, щоб жити і відчувати себе інтегрованим і намагатися якісь кроки, ви повинні себе відчувати тут вільно, оскільки вам не буде емоціональної стабільності в вас, якщо ви будете не відчувати себе вільно в цій країні. Ви будете робити кроки і шукати робочу візу. По робочим візам, давайте подивимося так. Щоб отримати роботу, вам потрібно знайти фірму. Для хлопців це варіант. Давайте ще раз, тих 450 євро вони будуть недостатні для того, щоб вам дали візу. Це соціальна допомога. Щоб вам дали візу, ви маєте заробляти, значить, нормальну зарплату, на яку ви маєте прокормити себе і вашу жінку. У мене зараз вже пішли питання: Лена, я живу з чоловіком, він німець, він мені сказав, іди, хай тобі дадуть соціальну допомогу, бо ти з України. Не дадуть вам соціальну допомогу, оскільки ви одружені і ваш чоловік має вас, значить, за вас все платити. Ви його жінка, до вас штат Deutschland не має ніякого відношення. Це означає, якщо у вас чоловік, наприклад, тут водій автобуса, да, і ви приїхали до нього як жінка там, з дитиною, то він тоді отримує гроші, в нього є робоча віза. Вам дають візу на ту кількість років, поки у вас є той контракт. Контракт закінчується, закінчується віза. Це означає, що вам потрібно подбати, щоб у вас був безлімітний контракт. Це дуже важко психологічно жити кожні 2 роки, думати, господи, куди мені дітися? Деякі фірми, я вже розповідала в своїх відео, вам дають перший рік контракт на рік, потім Його продовжують ще на один рік. Якщо у вас контракт на 2 роки, вас або звільняють і кажуть arrivederci, або вам його роблять безлімітним. Але що роблять деякі фірми, які використовують своїх працівників? Вони можуть вас перевести в інше відділення з іншими умовами. Там, не знаю, їздили ви на автобусі, так, по якомусь маршруту, а вас можуть просто не на інший маршрут перевести, а взагалі інші умови поставити. Це вам вирішувати, як ви будете. Коли ви вирішуєте тут свій диплом признати, перевчитися, дивіться реально на шанси. Я мала освіту вчителя в Україні з червоним дипломом, закінчила педагогічний університет у Кам'янець-Подільському. Приїхала сюди, мені сказали: "Вітаю, починайте навчання з другого семестру". Це означає, мені нічого не признали. Я вирішила, що я не хочу втрачати час зараз, оскільки мова тоді, коли я приїхала, в мене була не дуже, вона недостатня для навчання в університеті. Про мову, ще раз, вибачте. Вам потрібен рівень B1, якщо ви хотіли б отримати більш-менш нормальну роботу. Для тих, хто хоче навчатися, C1, це ви здаєте DSH, в інституті в Гьоте там всякі в нас є тести. Взагалі для того, щоб жити, отримувати нормальну якість життя, потрібна мова. Через це я і кажу, будь ласка, вчіть мову. Свої дипломи ви можете перездати, але розумієте, ну вам признали частину диплому. Наприклад, мені написали, ми вам признаємо частину психології, якщо не помиляюся, педагогіки, але якщо ви здасте екзамен і там був, значить, рівень мови. Тобто той ваш диплом, ви його зараз признаєте. Де його признають? Перекладаєте все, завіряєте і відправляєте в Regierungspräsidium. В кожній землі є свій Regierungspräsidium. В них на сайтах ви заходите Anerkennung der ausländischen Diplome, тобто визнання, значить, іноземних дипломів, розраховуєте, роздруковуєте собі анкети, заповнюєте і посилаєте. Оскільки зараз у нас маленька катастрофа, бо приїхало мільйон українців і дуже багато хочуть свої дипломи признавати, то це може тривати 2-3 місяці. <clears throat> Вам присилають поточний результат. Що таке поточний результат? Наприклад, мені прислали, сказали, що, значить, шановна фрау, ми вам признаємо оту частинку, так, якщо у вас буде знання, значить, мови, і якщо ви хотіли працювати по професії, то вам потрібно здати ще государственні екзамени. Це буде офіційно коштувати 250 євро, що ми вам цей папірець дамо офіційно, щоб ви з ним пішли до університету. Він вам потрібен? Посиділа я, посиділа і думаю, ні. Нафіга козе баян, скажу я вам так.
Вчити мову я тоді не знала на такому рівні, а це був C1 рівень, це дуже-дуже-дуже важко. Плюс в мене була англійська, мені сказали робити Auslandssemester, це, значить, півроку я мала жити в якійсь англомовній країні. Це було нереально. Тому я вирішила пішти вчитися на вихователя. І я вам бажаю від всього серця, щоб ви, знаєте, от свої амбіції, да, або якісь такі, люди кажуть, я буду працювати тільки за 5 тисяч євро. Отакі бажання, які не відповідають реальності, ви їх трошки тако поставили в таку сторонку, да? Подумали реально, чи краще бігти за якимось шляхом, який нереальний, або взяти нормально. Я зробила, наприклад, Ausbildung, в мене був тоді B1 рівень, взагалі було чудово, і вивчилася на вихователя. З професією вихователя, ті, хто був там вчителями, да, наприклад, в Україні хтось робив логопедами ще, ви можете працювати в дитячому садочку, ви можете працювати в тому самому Югендамті і супроводжувати дітей. Ви можете працювати в школі для дітей з різними вадами. Ви можете працювати в школі на тих самих продльонках, це Hort, Kernzeit. Ви можете один на один супроводжувати, є дуже багато об'яв, наприклад, дитина з аутизмом, потрібно супроводження. Це тільки вихователь. Медична сфера також дуже цікава. Медична сфера, дівчата кажуть, іти робити в Pflegeheim. Я б вам не радила. По-перше, це неймовірно важка фізична робота. В кого проблеми з нашим позвоночником, да, в кого проблеми з суглобами, руки, ноги, це неймовірно важко. Літніми людьми, хто працює, ви знаєте, наскільки це психічне навантаження, психологічне, коли літня людина, в когось деменція, хтось ходить під себе. Ну, це специфіка роботи, але це психологічно важко, оскільки ви не будете розмовляти з людиною. Тому, розумієте, коли ви приймаєте це рішення, подумайте, чи отой процес вам потрібен наступні 10 років, чи подумайте перевчитися на щось. Краще вже сказати, я буду робити це правильно, але в кінці я отримую результат на свою роботу. Наприклад, хто в сфері медицини, завіряйте мову. Дівчата, в мене в колеги живе жінка з України, вона каже, вона медсестра, їй сказали, вивчиш мову B1, будь ласка, приходь в лікарню, без проблем ми тебе візьмемо. Коли ось я ходила, в мене було перед операцією, мені розповідали про наркоз. Сиділа переді мною жінка, Ну, вона, напевно, з Персії була, розумієте, її була не така німецька, що я зраділа, що я її зрозуміла. Тобто людей беруть не з ідеальним знанням мови. Вона мене запитала, ви не проти, чи ми вам дамо наркоз? Так вона побудувала речення. Кажу, ні, давайте ріжте наживу. Тобто, розумієте, є можливість. Мова, визнання диплому, пошук роботи, нормальної, адекватної роботи, яка буде приносити вам радість. Хлопці, хто в машинах розуміється на водія, взагалі заберуть з руками-ногами, ось в подруги працює чоловік і вже каже, ти когось знаєш з України, заберем, нам потрібні водії. Станції техобслуговування, ну в них там все заелектризовано, але нікому не заважало підкрутити тут, бо, знаєте, тільки раз поїхав, значить, до тої майстерні, вже віддав багато грошей. Тобто є можливість шукати гарну роботу, але ви маєте прекрасно знати, який у вас податковий має бути клас. Жіночка мені пише, я працюю, отримую 3,5 тисячі, мені на руки дають 2. Слухайте, кажу, щось не то. Вона каже, я сама мама виховую дитину. Кажу, почекайте, у вас який податковий той клас? Вона присилає документи, дивлюся, перший. Кажу, ну дивіться, ви що, вам другий потрібно. Тобто отакі нюанси вам потрібно таке все знати для того, щоб вам правильно врахували. Ви вже самі бачите, що, я так розумію, трошки ті рожеві окуляри повпадали з усіх, що в Німеччині потрібно дуже багато працювати для того, щоб отримувати мінімальну зарплату, на яку ви зможете прожити. Тому для тих, хто зараз каже, я хочу приїхати і тут заробити гроші, поїхати додому, вам це не вдасться. Це не в цій країні неможливо економити, працюючи на низькооплачуваємих роботах. Дуже багато оплати і за квартиру, і за їжу, і за машину, хто їздить, або якщо дитина в школі. Це дуже велика кількість тих розтрат. Тому плануйте, що вам мінімум потрібно заробляти 1800, щоб ви змогли забезпечити себе, жінку, дитину чи там двох людей. Це мінімум, оскільки йде зараз 800 євро квартира і за 1000 там починається щось десь заплатити, щось зламалося, дитину в школу, поїсти, одяг. Це десь поїхати, ви побачите, наскільки летять гроші. Тому оці міфи, що в Німеччині всі прям гроші на дорозі збирають, це не так. Давайте тепер про навчання. Так, спробую бути трошки так це все називати коротко. Ви можете навчатися, питати, чи, значить, ваш джоб-центр, щоб вам дали Ausbildung. Але вам потрібна мова. Ще раз повторююсь, да? Знання мови. Щоб знати мову, потрібна не тільки теорія, висидіти 5 годин і піти додому. Потрібно спілкуватися з німцями. Чим більше у вас буде контактів, бо я бачу, дівчата сидять з дитиною маленькою, де вони сидять, п'ють каву, діти граються. З ким дівчата сидять? З українками.
Чого ви навчитеся з українками? Української мови. Ідіть в світ, спілкуйтеся з німкенями. Чим більше у вас буде практика, тим швидше ви вивчите мову і тим легше буде зробити Ausbildung. Для Ausbildung вам потрібен B1. Хоча в деяких землях дівчата писали, що не B1, а їм потрібен був інший рівень, ще більший. Питайте конкретно. Ausbildung вам, значить, він безплатний в багатьох, але в деяких є таке, що ви там гроші отримуєте, бо ви, наприклад, 3 дні в школі, да, а 2 дні у вас практика вже im Betrieb. Betrieb – це та фірма, де ви будете працювати. Шикарна річ, ви будете своїх там 800-900 євро там перший рік, другий рік, наприклад, 1000. Тобто ви вже тоді підете від джоб-центра, у вас буде вже шанс і буде віза, є Studium. Хлопці, дівчата, навчатися важко. Навчатися важко, студенти мають право також десь працювати, інколи заробляти офіціантам десь. Але треба вчитися. Ви, якщо не здали той предмет, вас звільнять. Немає такого, що хтось пішов, заплатив взятки. Такого також немає. Через це це важко, вам потрібно, якщо дитина піде вчитися, вам потрібно буде фінансово допомагати, але в дитини буде вже віза. Що можна зробити? Є різні фонди, які дають стипендію. Я думаю, зараз вони будуть чи існувати у багатьох вузах Німеччини для того, щоб якось допомогти. Є така річ, як BAföG, це кредит, який можна взяти. Я не знаю, чи його можна брати для українських студентів. Це можна це вияснити. Да? Це кредит, який потрібно повертати через 5 років після того, як ви закінчили інститут і попрацювали вже. Да? Там певні свої умови. Тому є можливості. Це такі дві, які вам назвала. Це робоча віза, яка вам дається, і плюс це студентська віза. Це все пов'язано з великим стресом, це пов'язано з великою енергією, яку людина вкладає в це все, оскільки вона має багато працювати і насправді. Тому перед тим, як ви вирішите лишитися в Німеччині, багато пишуть, хочу заробити грошей. Вам прийдеться дуже багато заробляти. І оці амбіції, які є, я там в Україні працювала в міністерстві. На жаль, в іншій країні робота буде не врахована. Дуже жалко мені, чесно вам скажу, юристи, оскільки українська юриспруденція, німецька юриспруденція – це різні світи. Але якщо людина хоче працювати, якщо людина має бажання, у вас все буде добре.
Все залежить від того, яка у вас ціль, хто знаходиться навколо вас, як ви вчите мову, взагалі, яка у вас енергія на життя. Чи ви хочете використовувати цю країну, чи ви хочете жити, радіти, і тоді установи, які з вами працюють, вони побачать. Все дуже індивідуально, в кожній землі свої закони щодо дипломів, щодо умов роботи. Приїхала подруга, її в Нордрайн-Вестфален, все переклали, все зробили, майже весь диплом признали. Мені признали взагалі нічого, але те, що зробили, мені було не потрібно. Тому я не була амбіціозна, і мені мій диплом, скажімо так, все рівно я зараз маю освіту вихователя, і я працюю, наприклад, в лікарні по своїй освіті. Тому, знаєте, стільки є цікавих можливостей, тільки треба відкрити очі. Я вам бажаю всього найкращого. Друге відео буде, повторюсь, для тих, хто вирішив одружитися або народити дитину, кого цікавить. І є питання, пишіть, ставте пальці. Буду рада вас чути до наступного разу.